Чому вкрала шуби в Королевської?
Шуби Королевської, бо холодно. Холодно лежати в Борисі. Е, дивися.
Угу.
Значить, е, сьогодні з самого ранку е, мене турбують е, волонтери лікарні Б С П, зокрема там старший волонтер, е, всі, хто займалися вивозом людей за кордон, всі, кому, е, кому ці сприяли, представники міжнародних організацій, з питанням про те, що е, є такий благодійний фонд, е, м, який називається, е, пр- е, боже, як?
Угу. Да. Угу. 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 Угу.
Приірпіння.
Приірпіння, е, і є його представник, голова Анастасія Папсуй, яка повідомила, ем, що вони не можуть до, е, по договору перерахувати гроші ізраїльській лікарні на е, лікування наших постраждалих там.
Угу. Угу. Угу.
Е, зокрема, одному з постраждалих на прізвище Шкіль е, <laughs> зараз м, не можуть зробити термінову операцію, тому що триста п'ятнадцять тисяч доларів не можуть перерахувати з рахунків цього фонду і с- е, е, на клі-, на, е, рахунок лікарні, клініки, в якій знаходяться зараз постраждалі.
Угу. А куди вони перераховують? Угу. Угу.
Е, вони не можуть цього зробити, тому що їх рахунки арештував антикорупційний комітет.
Ну не може, блін, антикорупційний комітет арештувати рахунки.
Я розум-, я розумію, що це, я розумію, що це не може відбуватися, але твоє ім'я, поки ти лежиш в лікарні під крапельницею, е, їх вс-, м, я п-, маю підозру, що їх взагалі ніхто не арештовував, це просто така інформаційна, м, не знаю, війна, кампанія, е, проти тебе.
Хто він такий? А хто ж тоді їх арештував?
Я сьогодні, оскільки я, е, три місяці тісно співпрацюю з, е, медичною службою Майдану і являюсь координатором медичної служби, і працюю з діаспорами, і мене багато людей знає і по моїй роботі, і особисто.
Угу.
Приїхала в аеропорт Бориспіль для того, щоб зустрітися там з представниками цього фонду, з'ясувати цю ситуацію і спростувати інформацію про те, що ти арештувала триста п'ятнадцять тисяч доларів, які терміново потрібні постраждалим, м, від, е, дій на Майдані, які зараз, зараз знаходяться в, які зараз знаходяться в Ізраїлі.
Угу. Угу.
Е, тобто інформація про те, що т-, твої хлопці за твої... о, о, крім того, е, мене почали питати по попереднім, е, епізодам, е, по, по нападам, е, зокрема там і на Королевську, і інші, е, і інші напади. Тобто м, тебе дискредитують з усіх сторін, поки ти лежиш в лікарні, е, кажуть, що ти, що твої хлопці за твоїм дорученням нападають на пресу, е, на будинки, займаються мародерством, арештовують рахунки для лікування постраждалих і так далі. Тобто ми маємо, е, зараз негайно, офіційно, е, це спростувати І пояснити широкому загалу, що комітет не має поки що повноважень, що він на стадії формування і що ми не вчиняємо жодних дій, в тому числі і тих, що вище перераховані.
Я тебе прошу, Олена, ти можеш подзвонити зараз Алісі, вона на Цензорнет для нас пише. Ти можеш їй розповісти цю історію? Я зараз їй подзвоню, скажу, що ти їй подзвониш.
Добре.
І...
Ну, дивись, я просто дала сьогодні інтерв'ю Плюсам, один Ес Те Бе, Ері, Інтеру, ну всім.
Це прекрасно.
Мгм. За кан- каналам, за якими, можливо, стоять корупціонери, які це все викрутять.
Тобто я спростувала п'ятому каналу, ну я, всі мої волонтери, всі, ну всі усвідомлюють ситуацію і, і всі розуміють, що це неправда. І всі абсолютно, все я пояснила, всі прийняли нашу сторону, ну тому що просто вона є правдивою.
Угу.
Але я маю велику підозру про те, що тебе і далі будуть дискредитовувати.
Угу.
І поки в комітет не сформовано, поки е, е, там ти проходиш лікування, е, зараз під твоїм ім'ям. Е, вчора це була Королевська, сьогодні це постраждалі з Майдану, завтра це...
Привіт. Зараз, хвилиночку, привіт. Чуєш, Аліса? Тут цікава ситуація розвивається навколо нашого комітету. Тут вже виступили такі заяви, що ми арештовуємо рахунки постраждалих під час подій на Майдані. Уявляєш? Я тобі зараз можу дати людину, яка безпосередньо всім цим займається. Хай вона тобі розкаже подробиці. Зараз я тобі дам.
Алло. Алло, доброго дня.
Та, ти розкажи в двох словах, ну, прокоментуй цю ситуацію
Пані Аліса, мене звуть Олена Масаліна. От, я
з цим рахунком. Ну, з рахунком з Королевською і з рахунком про це. Тому що, ну, це ж для, ну, для людей, знаючих, то це очевидна провокація, але ж люди, ну, багато не знають, вони реально думають, що це якби ти стоїш за цим, що ти віддаєш там накази виносити там шуби Королевської чи щось таке. Тобто, ну...
Насправді, щодо арешту рахунків, щоб арештувати їх, треба, наприклад, якісь повноваження. Зараз у нашого комітету повноважень нема, взагалі його не існує. Антикорупційне бюро зараз не існує як таке. Да, мене публічно призначили на Майдані, причому це призвело до того, що фактично всі люди в цій країні вважають, що я мушу боротися зараз з корупцією. Я дуже хочу з нею боротися, але немає жодного інструменту. Але цього інструменту не існує, антикорупційного бюро не існує. Можливо, є сили, які взагалі не хочуть, щоб цей інструмент був створений. І саме тому відбувається така масова, просто масова дискредитація.
А з цими рахунками, ну, це взагалі удар нижче поясу, бо ті люди, які постраждали на Майдані, ті, ті люди, які, ну, прикривали насправді мене. Бо дев'ятнадцятого числа, коли я стояла, коли бачила, коли стріляли, да, я стояла біля сцени, вони стояли попереду. Це ті люди, з якими, ну, в, в свій час і я разом постраждала, бо я була одно, одною з перших в цьому списку. І це вже просто настільки низько бити саме цим, що я арештовую рахунки для допомоги цим людям, ну, в мене просто слів немає.
Ну, саме головне, що немає ні механізмів, ні юридичних можливостей цього робити. Це треба наголосити, що навіть якби хтось би й хотів би, то з антикорупційного бюро, то він це не може зробити, тому що немає ні механізмів, ні процедури, ні можливості.
Звичайно, абсолютно. Причому такі речі йдуть кожен день. А, вчора чи то позавчора, знов-таки я лежу тут під крапельницею, мені дзвонять і кажуть: Таня, а чому ти напала на будинок Королевської, займаєшся мародерством, крадеш її дорогі шуби? А, ну, я, я вже, я вже реагую на це. Я вже реагую на це насправді спокійно, бо я вже до цього навіть звикла. Тобто я бачу, що йде серйозна кампанія дискредитації. Вона почалася, до речі, досить давно, але зараз вона набула взагалі просто таких шалених темпів, просто шалених темпів. Якийсь день щось відбувається. І це зараз є.
Тобто по цьому, по Королевській ти взагалі навіть не знаєш людей, які, я так зрозумів, які до цього мають відношення. Тобто це взагалі люди, тобто не пов'язані волонтери, тобто нічого.
Абсолютно. Тобто епізод, в якому справді антикорупційне бюро а, приймало участь, це епізод по корупції в Державному архітектурно-будівельному, архітектурно-будівельній комісії. Да, ми там приймали участь. Ми зупиняли корупційну схему, яка грабувала дуже велику кількість населення, грабувала бюджет. Мова йшла по Києву, Київській області тільки стосовно півтора мільярда гривень в рік грабувалося на тих схемах корупційних, які були там побудовані. Да, ми туди заходили. У нас була невелика кількість, шість людей. З нами були представники міліції, представники ес бе у. Тобто, фактично, що стосується нас, ми там діяли як волонтери на підкріплення ес бе у, на підкріплення міліції. Але, знову-таки, те, як це було подано в, в інформаційний простір.
Ну так, от двері показали, вибиті двері, показали потім людей, акти, активістів, які там, волонтери, які були з тобою, ну, наче від тебе, тобто так, хто вибивав ті двері, тобто, і, ну, тобто для чого, чи була потреба, і все таке, ну, тобто, тому що для людей, ну, тобто навіть, навіть для людей, які не корупційні, тобто вони до кінця не розуміють цього і сприймають цю картину, бо кожен вважає, що це завтра прийдуть йому, двері виб'ють, тобто, ну, і природно, що люди, якби цього не хочуть, вони все-таки за якийсь там порядок і цей. От.
Насправді, насправді, я вважаю, що дуже важливо діяти в правовому полі. Насправді є та проблема, що у багатьох людей, які, зокрема, зі мною, є постмайданний синдром. Знову-таки, зараз постреволюційна ситуація. Ми не можемо зараз повністю обійтися без цих нюансів. Я е, В принципі, навіть я не була там на місці, але я вважаю, що, можливо, мої люди в деяких, в деяких епізодах повелися, можливо, не зовсім адекватно. Але знову треба розуміти на це, на цей постмайданний синдром. Чи приніс, чи принесло це позитив? Да, страшна корупційна схема по архітектурному бюро було зупинено. Мало того, зважаючи на, на цю ситуацію з архітектурним бюро, Антон Яценко теж відомий е, мафіозі, відомий корупціонер. Він швиденько зібрав речі, кудись подалі виїхав. Фактично двома ударами було зупинено дві корупційні схеми. А, була проблема, наприклад, з журналістом. Вона справді мала місце. Тобто, да, я вибачаюся перед журналістом, да, я розслідувала цю ситуацію, я бачила, що... Ну, я, я дізналася, що та людина, яка махала руками, намагалася закрити камеру, да, це була людина з моєї команди. Я абсолютно е, вважаю на те, що ця людина діяла так, як неприпустимо, тобто вона не мала права так діяти. Я вибачаюся за її діяльність. Але знов-таки я хочу заважити на те, що це постмайданний синдром. Да, цю людину я взяла в свою команду, бо е, завдяки ситуації в Межигір'я, завдяки ситуації в Межигір'я, коли при мені мародери виносили, наприклад, золоті, е, не золоті, а срібні ложки і вилки, я не ризикнула їх зупинити, бо вони були озброєні автоматами. Ця людина їх зупиняла. За цю чесність я, наприклад, взяла його в свою команду. Але в нинішній ситуації він діяв неприпустимо. Це моя відповідальність, бо да, ця людина, яку я взяла в мою команду, тому я несу за неї відповідальність. Але таких, таких нюансів буде ще насправді багато, тому що існує ще постмайданний синдром. Він існує. Але з іншої сторони, що, ну, великий нюанс. Взагалі, насправді, якби я нічого не робила, не було б цих проблем. От не було б, да, я не маю повноважень, але до мене звертаються тисячі-тисячі людей. Я намагалася щось робити, намагалася якось допомогти, не маючи повноважень. Що ж виходить, мені не треба було нічого робити? Тобто це таке питання. Можливо, можна було сидіти, просто чекати, ну, не знаю, бути з дітьми нарешті, бо з дітьми не було багато-багато місяців, і не, не є я зараз до сих пір. Бо відходжу ранком, приходжу пізно ввечері, я їх не бачу. Я б хотіла би побути з дітьми хоча б тиждень-другий, але я намагалася якось діяти. І результати позитивні насправді були позитивні. Інша справа, що да, не завжди це було повністю в правовому полі, да, це було неправильно. Але який варіант? Да, варіант насправді, що треба входити в правове поле повністю, потрібно створювати антиконституційне, створювати антикорупційне бюро. Але разом з тим, ну не можу я не реагувати на гарячі точки, ну доводиться.
Ясно. А, цей, а, ну, якби тут очевидно, що шкодувати за вибитою шибкою, завдяки якій, якій волонтер заліз всередину і з, е, зберіг документи, які підтверджують схеми на мільйони, тобто, ну, це абсурдно, тобто, так, тому що вибита шибка не варта тих мільйонів, які можуть, ну, документи, по яких знищаться, тобто, так, і не будемо мати шансу повернути. Якби, е, люди якби адекватні це розуміють, тобто, що є якісь певні міри, інколи треба якби переступити якусь там адміністративну статтю, можливо, для того, щоб, е, скажімо, зупинити кримінально, так, тобто, Але ще таке запитання, от по вертолітній, по вертольотах, там, по Євгену Червоненку, тобто, от, тому що багато людей не зрозуміло ситуацію, от запитувало, там показало оцю, значить, скандал в, на каналі один плюс один, тобто так, от, і багато людей просто саму ситуацію не зрозуміло, хоча, в принципі, зрозуміло, знову ж таки, що а, люди, які стояли на Майдані, які підтримували боротьбу з корупцією, тобто вони очевидно, що, що їм все одно, тобто, чи це Януковича треба сім'ю там, ну, зупинити його схеми, чи це другого ешелону таких, яких там, яких підозрюють, там, що вони причетні, тобто там, от, чи тих, які, наприклад, свої незрозуміло звідки взяти вертольоти, тримають поруч із гелікоптерами, ну, сім'ї Януковича. Але все одно люди не розуміють, що там за ситуація була з тим гелікоптером.
Насправді ситуація була досить давня. Ця ситуація була першого дня військової агресії Росії. І коли ми отримали інформацію, що є вертоліт зятя Джартин, фактично це вертоліт Пшонки, сина Януковича, на якому, до речі, що Пшонка, що син Януковича, що Арбуза у двадцять першого числа, тобто коли були розстріли на Майдані, покидав Україну, ми прийняли рішення, що цей вертоліт треба арештувати на користь держави, тому що починалася війна з Росією, потрібні ці вертольоти були для ввозу поранених, потрібні ці вертольоти були, ну, навіть для якихось військових дій, дій, для якоїсь логістики між керівництвом. І, відповідно, тоді, до речі, я ще не була взагалі офіційно призначена. Ми вирішили цей вертоліт знайти. Тому ми зайшли на територію цієї військ... цієї вертолітної площадки і знайшли цей вертоліт. Відповідно, через те, що там, можливо, постраждали замки якихось ангарів, бо ми шукали цей вертоліт, да, ми його шукали. Можливо, це був неправовий метод, да, що ми відкривали ці ангари і шукали цей вертоліт, але це був перший день війни. Тобто ми діяли насправді як на війні. І насправді ніякий вертоліт, там, не знаю, там Червоненка не постраждав. Хоча в мене є дуже багато питань, звідки гроші в нього на цей вертоліт, бо дуже багато років він насправді вже не займається бізнесом. Дуже багато років.
Тобто наявні, наявні статки не відповідають <laughs> задекларованим доходам, так виходить. От, ну ясно. От, ну, але це був не вертоліт е, Червоненка, так?
Ні, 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 ні. Справа в тому, що да, ми зайшли в ангар, де був вертоліт Червоненка, тому що ми шукали один єдиний вертоліт, який зареєстрований на фірму зятя Джарти Омельченка. І в результаті, відкривши кілька ангарів, ми цей вертоліт знайшли. Це був зовсім інший вертоліт. Після того ми почали зв'язуватися з Генпрокуратурою, розповідати про ту інформацію ми отримали. І знову таки керів... охоронець цієї вертолітної площадки дав нам повністю інформацію, хто літав на цьому вертоліті, коли літав на цьому вертоліті. Власник вертолітної площадки взагалі розповів історію, що Він вважав, що його вертолітно, вертолітній площадці залишилось там існувати пару тижнів, бо Пшонка перед ним поставив питання, що це вже все його. І, в принципі, був не проти, щоб на цей вертоліт був накладений арешт. І я вважаю, насправді, що ми поступили в даному випадку правильно, тому що під шумок військових дій, як безхозне майно, цей вертоліт міг піти кудись наліво. Можливо, тому пан Червоненко був так стурбований тим, що ми туди зайшли. От у мене є питання.
Тобто, взагалі, чого він стурбувався, то, то якби нікому не зрозуміло.
Да, бо йому, бо йому насправді не було чого стурбуватися, навіть якщо він говорить...
Тобто його власність, в принципі, не зачепили, тобто...
Ні, ні, ми, да, ми відкрили його ангар, ми відкрили його ангар.
Але не, не, не забирали його власність.
Ну, то звичайно, вертольоти, звичайно, там дуже дорогі. Тобто той вертоліт, який ми знайшли Пшонки, там Януковича, Арбузова, він коштує три з половиною мільйони доларів. Тобто це досить велика сума. Вертоліт Червоненка десь приблизно в тій же самій ціні. От вона, він обвинувачує нам, що пропала якась навіга-, навігаційна система. Ну, вибачте мені, що навігаційну систему на свій велосипед ставити, бо в мене навіть машини немає. Ні, розумієте, я, звичайно, прогнозую, що і могло щось насправді в нього там пропасти, якась там, ну, не знаю, якісь там ці дрібниці, якісь навігаційні системи. Тому що, знову-таки, поки ми тут звідти вийшли, поки приїхала міліція опечатувати, це минув якийсь час. І могли це саме зробити люди, які там мають відношення до цього вертольотного майданчику. Але мені чи моїм, наприклад, колегам навігаційна система Червоненка, у людей, яких ні, ніколи не було вертольотів, яких зараз фактично немає машин, бо моя машина розбита тітушками, бо машина, наприклад, мого заступника Ярослава Гончара розбита Беркутом. Тобто у нас навіть така ситуація, а тут навігаційна система вертольота. І, в принципі, ви знаєте, це дуже дріб'язково. Тобто от ці лю-, ця команда людей, от ми, які зайшли на той вертолітній майданчик, ми під час цього майдану втратили, ми, ми далеко не багаті люди, ми втратили дуже багато свого, свого майна ми втратили, ми фактично принесли його якось в жертву, приносили в жертву своє майно своє ж-, і своє здоров'я. І тут, розумієте, цей вгодований, загорілий Червоненко, який під час Майдану не втратив нічого і почав розповідати, почав якісь істерики зводити стосовно якоїсь дорогої навігаційної системи.
Ясно. Ну, добре, Таня, а ще довго ти будеш тут, плануєш тут бути? Чи лікарі кажуть?
Мені насправді треба хоча б ще тиждень, але я не знаю, бо от що кожен день то приносить нові, нові сюрпризи. Зокрема, ту ситуацію, яку от розказали мені, ну, це, це конче треба реагувати.
Угу.
Тому що, не знаю, робити з мене якесь чудовисько.
Може, заклич своїх колег-журналістів, хай розслідують, що це за фонд і хто за ним стоїть, щоб було об'єктивніше, щоб ніхто потім на це.
Насправді, що стосується жур-, що стосується журналістів, я дуже би хотіла би, щоб вони, скажімо, вийшли в цей процес. Але, наприклад, та журналістська спільнота, з якою я завжди мала справу, да, вона дуже змінилася. От я нещодавно була на засіданні Кабміну, не побачила фактично жодного обличчя, якого я знаю. Тобто за той рік, що минув, якось все, все дуже-дуже змінилося.
Ясно. Добре, видужуй, тобто будемо якось намагатися цю ситуацію виправляти в інформаційному просторі, тобто от і побачимо. Тобто, ну, якби для всіх зрозуміло, що зараз борються не тільки з антикорупційним бюро, зараз основна мета те, щоб усунути тебе, тому що якби їм треба поставити професіонала, з яким професійно можна домовитися. Тобто, так, от, а з тобою домовитись не можна, тому вони бояться. Бояться другий ешелон, який там сидів на тендерах, який так само був причетний до багатьох схем, всім зрозуміло, тому що вертольоти з неба не падають, тобто так, вони десь за щось купляються.
Ви знаєте, я вам скажу, насправді дуже, насправді дуже вигідна посада по великому рахунку, тому що от я була на засіданні Кабміну, виступав там Ярема і говорить, що до мене дуже багато претензій по кадрам. Давайте, щоб всі кадри у нас проходили через антикорупційне бюро. Яценюк зразу: о, прекрасна ідея, давайте, щоб всі кадри проходили через антикорупційне бюро. Що це є насправді, ну, що це, як це може працювати? Позаяк я є одна людина, яка офіційно призначена, в мене ще є два заступники, тобто нас троє, да, нас троє. Виходить, що всі десятки тисяч призначень будуть проходити через мене. Чи маю я можливість зараз їх перевірити на складову корупцію, не маючи жодних механізмів? Не, не маю. Зате я маю, наприклад, можливість організувати прекрасну корупційну схему, коли кожен буде проходити через мій кабінет, я буду брати від нього валізку і ставити йому розчерк, що антикорупційний комітет погоджує. Тобто, виявляєте, яке зараз бажання будь-кого очолити оце відомство, ну, скажімо, навіть не відомство, а взяти ту посаду, на яку призначили мене, бо відомства немає. Тобто можливості для збагачення воно дає просто, просто колосальні.
Ясно, значить треба поставити професіонала. Добренько, видужуй.
Угу.